Тепер настає момент прощання з Юрою. Юра, давай.
А я тобі зичу щасливої дороги, Володя, і чекаю звітів, відеозвітів твоїх. Буду дивитися їх і насолоджуватися.
А моїм підписникам і не підписникам обов'язково треба ставити лайки, дивитися мої відео і що і пропонувати своїм друзям, щоб підтримувати мій контент. Все, Юра, давай ще раз.
Щасливо.
Давай, удачі.
Да, пока.
І я знову залишаюся один. Припаркувавшись, настав час і супчика поїсти. Раз. Ось він. <laughs> Суп, який, скоріше всього, схожий на кашу картопляну м'ясну. М-м. Яка смакота. Купив ось такі ковбаски і ніяк не міг зрозуміти, чи їх треба смажити, чи це вже готова ковбаска. Ну, врешті-решт зробив такий отвір, і, як мені здається, це такий як рідка ковбаса вже готова для вживання. Я її отак намащую на хліб і просто їм. Надіюся, що це таки треба робити, як паштетик такий. Юра, розпечатую твої вафельки неземної краси і неземного смаку. Скільки їх тут? Одна, дві,
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
тобто дюжина. І достаю одну. О! Кермо. Дивіться, я її зараз розламаю, а всередині там, бачите, карамелька тягнеться. Юра каже, що таку вафельку кладуть на чашечку з чаєм, вона розм'ягчається і стає ще смачнішою і м'якою. Юра, Ніна Константинівна, за кожну вафельку, за кожен укус, дай вам Боже десятки років здоров'я. За вас, дорогенькі. М-м-м. Смачно, смачно. Це вже друге місто зірка на моєму шляху. Оці канали оточують повністю місто. І зараз я якраз в'їжджаю в нього.
Ви подивіться тільки, яка оборонна брама. Зараз, шановні мандрівники, подивитесь атмосферу маленького міста, в якому суцільний ресторан. Всі їдять, п'ють і радіють життю. Як ви бачите, ось така святкова атмосфера. На жаль, українці не мають можливості так спокійно сидіти, тому що щогодини, щодня недолугі росіяни направляють на нашу країну смертельні дрони, ракети і гинуть люди. А в Нідерландах я вам показував, як храми перетворені на офіси і на магазини. А тепер подивіться, храм перетворений на житло, на житлові будинки. Це балкони, сушиться білизна, вікна перетворили на балкони, на перших поверхах садочки у людей. Але так дивно все це сприймати. Храм – житловий будинок. Навіть оце головне вікно храма, там, де повинен бути вітраж, перетворено на квартиру з балконом. Спробуємо подивитися під'їзд. Заходимо в двері храмові. І що ми бачимо? Поштові скриньки. З цієї сторони поштові скриньки. Двері зачинено, ну а там А це вже не просто сірі гуси, це канадські гуси. Вони на своїй території, це охоронець ходить. А вон гусеняточка. Мама з гусенятками. Манюпуньки. А це теж пара і пара і маленькі. Ну такі вже більш старші, але теж гусенятка. Всі піднялися і всі пасуться. А човники і водяні трамвайчики очікують своїх пасажирів на завтра, неділя. По дамбі ось такі дороги. Довгі-довгі. Це бетонні плити, але їх підігнали так, що е, практично швів не відчувається, коли їдеш. З однієї сторони річка, з другої сторони такі заплави, а це дамба. Коли річка розливалась би або розливалась, то не заливала сільськогосподарські угіддя. Отак як іде вал, дамба, так і велодоріжка звивиста, як змійка. Періодично зустрічається господарства. Чи живуть, чи це як дачі, не можу сказати, але час від часу так зустрічається. Двадцятий, можна сказати, ювілейний день, суботній, підійшов вже до кінця. Треба було знайти місце, попереду містечко, і там було селище. Отут за очеретом дорога. Машини проїжджають, але рідко, і велосипедисти. Тут викошена трава, вже ніхто не приїде. Вже траву позбирали, посушили. Отам пасуться вівці і дикі гуси. Так що я сьогодні на полі, на сінокосі, з вівцями і дикими гусаками. Так я поклав велосипедик, намет уже поставив. Надіюся, мене ніхто не потурбує. Я солодко висплюся, а завтра в неділю після обіду я вже доїду до своєї колеги, До Лариси, побачу її сім'ю, дочку, чоловіка, а головне для вас буде спецвипуск фермерський, бо чоловік у Лариси справжній фермер. Як він справляється з тим фермерством, з тим господарством, я вам покажу. А ви ж, будь ласка, для контенту лайкайте, вам же не складно. Мені дуже приємно і підтримайте мій канал. Тому добраніч, до завтра, завтра неділя, двадцять перший день, завтра. А сьогодні bye-bye.